В нас є е, вимоги для того, як нам приймати ветерана. Тобто це не просто так. Е, як він повинен сидіти, щоб йому було комфортно.
Мгм. Мгм.
В наших, ви ж бачите, в наших умовах ми відокремили саме простір маленький, але саме такий, е, щоб ми тут тільки вдвох, бо інколи вони хочуть розповісти, вони мають потребу розповісти і розмовляти.
Мгм.
Цей простір у нас створений для ветеранів. Тут в нас ветеран має відвідувати, це моє робоче місце. Вся техніка в нас для ветерана, тобто я тут все це нам надали всю техніку для того, щоб нам було комфортно е, е, працювати. Місце, де ветерану буде комфортно розмовляти. Е, тобто ми тут тільки вдвох в цьому просторі, е, нам ніхто не заважає і ми завжди тут спілкуємось. Тут в нас завжди є для ветерана е, е, паперові салфетки, е, в нас є водичка і в нас є цукерочки. Іноді їм потрібно, ну тобто в нас все для ветерана тут зроблено. В мене ветерани, яких я опрацювала, тобто це в нас, які чекають на особові справи, це в нас вже ветерани, які вже опрацьовані. Тобто все ми зробили, і цим людям я вже надала і інформацію, і допомогу. Моя робота заключається в тому, що я повинна інформувати ветерана про всі можливі послуги і права, які в нього є в державі Україна. Це перше. І по-друге, вже більш локально про наше місто, які програми працюють в нашому місті. В місті Південному все також є адаптовано для ветеранів. На велич... на вис... дуже високому рівні в нас працює спорткомплекс «Олімп». В нас є реабілітаційний центр «Фенікс», який там дуже допомагають хлопцям. Також в нас є лікарня. В лікарні є започатковані ініціативи для ветеранів. В нас є психолог в лікарні, яка пішла нам на зустріч, і вона запрошує до себе ветеранів, вона з ними працює. Це дуже, це дуже важливо. Які кроки ветерана, коли він звільнився? Коли ветеран звільнився, то перше його місце – це Т Ц К.
Центр е, територіального комплектування. Там є фахівець, яка працює з ними. Тобто там всі надаються, вся надається інформація, вся надається інформація про пільги, про його кроки в подальшому і все його життя, яке буде, вони надають першу інформаційну допомогу. Потім вже є соціальна служба і центр підтримки ветеранів, в нас це є, і потім вже я. Я – це фахівець, який комунікує із ветераном, і з сім'єю. Я надаю всю інформацію, я надаю допомогу. До мене звертаються завжди ветерани з нагальними проблемами. Які це проблеми? Це проблеми з надання допомоги матеріальної, це по-перше, ми всі живемо в одній країні і в нас одні й ті самі проблеми. І також це медична допомога і медична реабілітація. Це найголовніше, що в них стоїть, бо здоров'я і, і ви ж знаєте, і матеріальне. Як я працюю зі своїми ветеранами? Коли до мене приходить людина, я розповідаю всю інформацію, ми обговорюємо, які є нагальні проблеми в людини. Тобто, якщо треба допомога звернутися в ЦНАП, стати на облік квартирний, це перше. Якщо потрібна якась допомога з консультацією лікаря, це по-друге. Я створена, Міністерство ветеранів створило мою посаду для того, щоб, знаєте, зберегти нерви ветеранам, коли вони оцю комунікацію роблять між державою і своїми потребами. Тобто, якщо потрібно ветерану все це зробити, знайти місце, де йому нададуть безкоштовну, я наголошую, реабілітацію, я це все шукаю, я це все договорюсь, я працюю з адміністрацією закладу, і потім вже мій ветеран їде і отримує послуги, які йому потрібні.
Скажіть, будь ласка, чи багато зараз у Південному ветеранів, чи звертаються до вас люди, чи знають про вас?
Ветеранів багато, місто в нас невелике, ветеранів в нас багато, я не можу розголошувати, але в нас багато ветеранів і в нас дуже багато сімей, які чекають. І тому вони всі це мої люди, з якими я працюю. Мої люди не всі знають про мене. Чому? Тому що в нас є, ми висвітлили моє, мою роботу і наш простір у всіх можливих засобах інформації. Але е, інформації зараз дуже багато, ми живемо в такий час, коли інформації дуже багато. І, як правило, якщо якась інформація є, і там трошечки я потерялась в потокі цієї інформації, то він мене пролиснув і не побачив. Але я для себе обрала такий шлях. Я телефоную всім адресно, мені надали допомогу в телефонах наших ветеранів, тому я телефоную кожному, я запрошую до себе. І потім ми вже починаємо працювати.
Е, Є такі ветерани, які знали від мене, від своїх друзів, від побратимів. Тобто до мене звернулись, і е, ми працювали з одним, він розповів, що є я, і до мене звернувся вже друг або побратим. Тобто е, працюємо з будь-якими ветеранами, які до нас звернулись. Я ніколи не відмовляю ветеранам. Мої люди – це люди, які зареєстровані в нашій територіальній громаді. Але якщо є якийсь ветеран, якому потрібна моя допомога, і він не зареєстрований в нашій громаді, я надаю допомогу всім. Я нікого не лишаю без уваги.
Е, Крім вас, е, казали, що буде юрист, е, психолог, чи є ці фахівці зараз?
На жаль, немає. Ми шукаємо. В нас Міністерство ветеранів поставило дуже високі вимоги до фахівців в нашому просторі. В нас ветеранський простір. Зараз ми базуємось тут, але ми маємо надію, ми маємо деяке приміщення, нам там зроблять, адаптують його саме для ветеранів, щоб нам там було. І потім, коли ми знайдемо ще якусь людину, фахівця, що буде, щоб я була не одна, бо це дуже важко одній, ми тоді вже переїдемо в наш простір ветеранський. Над цим працюють. Адміністрація міста працює. В адміністрації міста це першочер... питання першочергове, тому ми працюємо. Але ви зрозумієте, я не можу одна. Тут мені завжди мені допоможуть. І іноді бувають такі питання, коли, які мені потрібна допомога. Я працюю з ветераном, мені потрібно зробити, ви ж бачите, нам надали всю техніку, мені потрібно зробити ксерокопію або скани, то мені допомагають фахівці в цьому центрі. Коли в нас буде укомплектований наш штат і ми переїдемо, то вже там будуть тільки ветерани, нам ніхто не буде заважати, ми можемо трошки більше спілкуватись, бо я розумію, для ветеранів дуже важливе спілкування, дуже важливо. То ми все робимо для того, щоб їм було комфортно. Ми розуміємо цю, ці потреби. Як тільки в нас все буде готово, ми будемо радо приймати наших ветеранів в спеціальному просторі саме для ветеранів. І я маю надію, що їм це все буде дуже сподобається і буде комфортно.
Е, Тут як ви облаштували це приміщення, якесь воно якби окреме?
Так, я вже провела вам екскурсію. В мен, в нас приміщення нам тут надали два. Перше приміщення – це оце маленьке, де ми завжди з ветеранами маємо бесіду. Воно трошки адаптоване для нас, в нас є вимоги, це не просто так. В нас є вимоги, в яких ми маємо приймати ветерана. Тобто в нас чітко прописані умови, які потрібно зробити, як облаштувати це місце. Свою основну роботу я роблю в великому кабінеті, і там вже в мене і техніки більше, і простору більше. Але саме таке, знаєте, уютний уголочок ми зробили саме для ветеранів, і тут ми їх приймаємо, і всі проблеми ми вирішуємо саме в цьому кабінеті.
З чим найчастіше звертаються ветерани?
Реабілітація. Найчастіше, ну, по-перше, це треба зрозуміти, що їм дуже потрібно поговорити.
Оце саме найголовніше, їх потрібно вислухати. В них дуже багато чого болить, а ви ж знаєте, ми працюємо, ветерани – це в основному чоловіки. А чоловіки в нас не плачуть, їм не боляче, але насправді боляче. Треба їх вислухати. Саме в цій, в цій першій розмові, як правило, ми виявляємо ті проблеми і ті нагальні питання, які в них є. Матеріальні питання і також реабілітація. Дуже багато з них реабілітацію не отримували. Як правило, вони кажуть, в мене нічого не болить, мені нічого не потрібно, в мене все добре, подумайте про, про того, в кого не все добре. І от кожен із них мені каже, що в нього все добре, йому нічого не потрібно, він справляється. Але ми маємо їх реабілітувати. Також я хочу відзначити, що в нас є така категорія, яка трошечки в тіні залишається, це дружини. Це дружини, які дочекались, це дуже велика титанічна справа дочекатись свого чоловіка, дочекатись свого героя. І от ці дружини, велика їм шана і велика їм дяка за те, що вони дочекались. І саме всі хлопці відзначають, що те, що вони продовжують життя, і те, що їм дає надію на життя на завтра, це їхня сім'я. Я дуже дякую тим дружинам, які дочекались і які супроводжують свого героя далі.
Підтримують.
Підтримують, да, це дуже-дуже-дуже дуже важливо. Я знаходжусь Новобілярська, двадцять чотири, це центр надання соціальних послуг. Я тут завжди з дев'ятої ранку до вісімнадцятої, в п'ятницю до сімнадцятої, з тринадцятої до чотирнадцятої в нас перерва. Як правило, на розмову і на перше ознайомлення йде година, не менше години. Тому, якщо ветерани будуть звертатись, їм потрібно врахувати, що десь годину на це все треба е, залишити, бо в нас треба, я пояснюю, ви ж розумієте, розмова з ветераном, вона особлива. Тобто є люди, які трошки недобре чують, е, їм потрібно повторити, записати. Найкраще це записати. Тобто всю інформацію, яку я надаю, я завжди стараюсь <clears throat> дублювати, писати. Я їм все це віддаю, всі ці записи, всі телефони, і вони, якщо навіть щось забув, завжди записано, і він знає, він запам'ятає, я пишу так, зрозуміло, що це лікар, це земля, це треба туди, це такий кабінет. Потім, що ще б хотілося мені відзначити, я дуже прошу наших ветеранів і сім'ї, і всіх жителів нашої громади частіше відвідувати будинок культури.
Е, Чому? Це дуже важливо, що ветерани зберегли нам землю. Але е, в нас є не тільки території. В нашої України є код, код нашої нації. І це наша культура. От найголовніше, що треба зберегти, на любу, на будь-якій території земного шара ми залишимось українцями. Ми залишимось українцями через те, що в нас всередині, через нашу культуру. Тому я дуже прошу всіх відвідувати будинок культури. Там підготовлюють дуже-дуже цікаві і різноманітні концерти. І це велика шана працівникам культури, що вони плекають нашу культуру.